Світ боїться Росію тільки через те, що в них є ядерна зброя, чи в принципі Путін вже так навчився?
Ну, у них ще Ківа є в Москві тепер.
Бля, забув. <laughs> То, то ще та боєголовка. Я просто, знаєш, недавно задумався, наскільки часто і довго в нас в країні було багато тих чортів, таких як Медведчук. Всі знали, що скотина, і все рівно він у нас жив.
Та й досі є.
В Україні він?
Ну та, Бойко на волі.
Що? Блядь.
Ну, а от ти як юрист, як от, наприклад, якби Медведчука не обміняли в полон, він залишився тут, довго ми над ним суд виріш, ну, якби, якби справа дійшла до суда? Чи це було би дуже швидко ясно, чи це було би дуже...
Та слухай, ну це, це неможливо прогнозувати. Це залежить від багатьох факторів, від дуже багатьох факторів, тому, враховуючи, що це Медведчук, і він би залучив ще там п'ять адвокатів мінімум, ну це розтягнулося б на роки, я думаю.
Тобто навіть якщо, ну, все одно ж проти нього будуть запроваджені ті справи, навіть то, що його зараз е- забрали в Росію, він все одно якби винний, все одно буде проводитися трибунал і так далі.
Та. Ну, він, він винним поки не визнаний, якщо ми говоримо саме в юридичному значенні, тобто вироку обвинувального, який би набрав законної сили, щодо нього немає, але е, по ньому не зупинялося кримінальне провадження, е, його, здається, у розшук оголошували, я можу помилитися. Тому е, в разі, якщо він потрапить знову до нашої юрисдикції, він сяде. І так можна по колу.
Сто відсотків.
Я би взагалі, знаєте, не, не хочу підказувати Буданову, але я би, як, якби можна було його викрасти, я би ще крав і так і по колу мінять.
Ну, такий людина, яка вписується по колу так гарно, да. По колу.
Це про Медведчука, так.